Втрачатися прямо з рота. То я хотів би спочатку прославити наших сьогоднішніх кухарів. У нас сьогодні готували прасад під керівництвом Володі Стефанівського Прабху. Харібол! Ось, і як ви бачите, всі так раз в 2 секунди всі дивляться на той торт, що зараз ріжуть. І цей торт готувався завтра, ой, вчора, завтра, вчора. Все перепутав. Вчора, і команда дуже велика була. Це була Матаджі Шрі Радха, Матаджі Наталя Хомяк, Матаджі Наталя Кудрич, Матаджі Анурадха Лаліта. Я, чесно кажучи, всіх не застав, але якщо хтось мені нагадає. Ну і ще були віддані. Давайте всім їм подякуємо. Харібол. Харібол! Насправді сьогодні відбулися дива, тому що коли стіл викатували на середину залу, то аж 4 чи 5 прабху потрібні були, щоб цей стіл разом з тортом викатити на середину залу. Але я стояв там, коли був кіртан, і почали розбирати цей стіл, і Матаджі Наталя Хомяк підійшла, щоб зняти шторку навколо нього. А стіл був прижатий до стінки. І я побачив, як вона одною рукою відсунула цей стіл разом з тортом, і мені стало соромно за те, що нас п'ятеро всі, прикладаючи всі зусилля, тягнули той стіл на середину. Щось не то відбувається. Я думаю, що нашим прабху треба більше їсти якогось залу чи чогось ще, щоб було більше сил. Можливо, навіть зробити спортзал. Це жарт. У нас після прасаду, звичайно, зразу хочеться прилягти, особливо коли це пов'язано з тортами, але у нас ще будуть недільні зустрічі, де ми будемо спілкуватися, ми можемо, а? Да, можемо навіть лежачи спілкуватися. Ось, хтось може згадати щось з цієї ліли, Говардхана ліли чудової, можна дообсудити щось, можна просто поспілкуватися, відкрити серце, подружитися, познайомитися і додати цієї дружби, цих таких майже родинних стосунків в кіртан, який відбудеться після недільних зустрічей. Повірте, це самий солодкий кіртан, але на нього, звичайно, не лишається стільки людей, як на прасаді поки що. Але коли ви розсмакуєте кіртан останньої недільної програми, то, я думаю, ви всі будете лишатися з нами. Тому залишайтеся з нами до кінця, можливо, десь навіть і до 8:30 вечора у нас проходить програма.
Ось так. У нас на наступний тиждень теж буде програма. В п'ятницю день уходу Шріли Прабхупади. Ми знаємо, що вайшнави святкують День яблуні, День уходу однаково, це свято. У нас буде Гаура Пурніма Прабху, який буде розповідати ліли Шріли Прабхупади в цьому світі. Буде дуже цікаво. Також буде пір в п'ятницю, так що плануйте свої дні так, щоб попасти на це свято. Також, якщо ви хочете внести свій вклад на прасад або на будову, яка відбувається, зараз майстри вже почали робити коридор, поробили відкоси, і весь тиждень буде відбуватися ремонт, і він не закінчиться, поки ми не завершимо ремонт вівтарної і коридору. Ось, якщо ви хочете зробити якісь пожертви на ремонт або на прасад, ви можете це зробити після прасаду в скриньку або мені. Я як завжди буду скриньку на двох ніжках. Так що навіть ізбушку на двох ніжках можна задіяти в служінні Крішні. Харі Крішна, смачного прасаду.
Харібол.
Почекайте, почекайте, ще на англійську, давайте дамо гроші.
Намо Брахманья Вайшнавая Свалпа Пуньяватам Раджан Вишвасо Найва Джаяте Шарира Видя Джал Джодиндрия Тахикал Дживе Пхеле Вишая Сагоре Арамати Джихвати Лобамой Судурмати Таке Джита Катхина Самсаре Кришна Пада Доямой Пари Пари Джихва Джай Сва Прасад Нана Дило Бхай Севана Амрита Пай Радха Кришна Гуна Гай Преме Гако Шри Чайтанья Нитай Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shri Bhagavan Prasad Ki Jai, Shri Shri Gaura Nitai Ki Jai, Govardhana Puja Ki Jai, Jai Gaura Premanande.
Hare Krishna, our English-speaking visitors. Hope you enjoy the prasad. This is a short announcement for you. After you've enjoyed the prasadam, we invite you to have a small Bhagavad Gita class right after prasadam. So please don't leave. We'll be meeting you at the exit to this hall, and it'll be a short class, maybe 15 up to 20 minutes in English, so that you can all participate. Hare Krishna.
Персонально
А де вона?
Дві мати треба. Запросіть їх на персонально.
Will you be staying for the Bhagavad Gita class? Bhagavad Gita class.
Because today is the Diwali, so we have to light the lamp in our like the hostels.
I see. Hare Krishna.